Російські провоєнні телеграм-канали стверджують, що райцентр Курської області Суджа знаходиться практично під повним контролем Збройних сил України, і туди перекидаються українські підкріплення. А інші провоєнні канали повідомляють про більш глибоке просування українських підрозділів. В соцмережах з'явилося фото українського військового, який, як заявляється, зроблений у Суджі Курської області. Раніше Міноборони РФ підтвердило наявність там Збройних сил України. Україна таким чином менше як за 48 годин захопила більше територій, ніж за весь період літнього контрнаступу 23-го року. За інформацією українських та російських телеграм-каналів, у полон взято просто десятки росіян. В Суджанському районі Курської області патріотами були захоплені склади з матеріально-технічним забезпеченням та боєприпасами. У ніч на п'ятницю в телеграм-каналах стверджується про колону згорілих російських військових вантажівок вздовж шосе. Було розбито близько 15 вантажівок, включаючи одну з маркуванням Z. Про це пише видання Реутс. Російські та українські джерела пишуть, що в колоні міг бути особовий склад чисельністю до батальйону, а ймовірно, удару було завдано з ракетного комплексу «Хаймарс» боєприпасами з касетною частиною. Ну оскільки солдати їхали не в бронемашинах, а в звичайних тентових Уралах та КАМАЗах, шансів уціліти у них майже не було. Внаслідок удару по російській колоні в Курській області, за попередніми даними, загинуло 26 людей, понад 100 поранено, пишуть пабліки. Було завдано, як повідомляється, два ракетних удари «Хаймарс» по 6 ракет. За останньою інформацією, бої відбуваються за 35 кілометрів від Курської атомної електростанції Російської Федерації. Низка російських ЗМІ пише, що під'їзди до Курської АЕС перекрито, а на будівництві нових блоків атомної станції все знеструмлено, а будівельники залишили об'єкт. Мер російського Курчатова, де, до речі, розташована Курська АЕС, підтвердив, що бойові дії ведуться вже за кілька десятків кілометрів від міста і закликав місцевих жителів не панікувати. Російські воєнкори також пишуть, що Збройні сили почали вибудовувати укріплення в Курській області та на так званій лінії Суровікіна. Також повідомляється, що Росія перекидає резерви в Курську область. За даними аналітиків, ЗСУ контролюють щонайменше 155 квадратних кілометрів Курської області. Для порівняння, росіяни контролюють близько 150 квадратних кілометрів північно-східної частини Харківської області.
Ну а тим часом американське видання Forbes пише, що в наступі у Курській області бере участь одна з найсильніших бригад Збройних сил України, а саме 80-та ДШБ. В операції задіяно щонайменше три бригади ЗСУ чисельністю до 2000 осіб кожна. Український проєкт Deep State почав оновлювати карту, вперше вказавши інформацію про бої в Курській області, взагалі в Російській Федерації. Повідомляється, що Збройні сили України намагаються утримувати те, що зайняли, а штурмові групи нібито розпочали виконання завдань із звільнення населених пунктів. Бої тривають навіть уночі. На думку журналістів Forbes, вирішальним чинником подій у Курській області може стати те, наскільки швидко північне угрупування військ країни-агресора РФ зможе перекинути сили до району міста Суджо. І якщо вони пересуватимуться повільно, то Кремль може втратити набагато більше територій регіону. Сполучені Штати Америки не вважають події в Курській області ескалацією у війні РФ проти України, так заявила заступниця речника Пентагону Сабрін Сінг. Україна робить те, що потрібно для досягнення успіху на полі бою. Вони вживають заходів, щоб захистити себе від атаки, які відбуваються із цього регіону, що відповідає політиці США про те, де українці можуть використовувати нашу зброю, наголосила вона. Вона зазначила, що Вашингтон не підтримує атаки вглиб Росії, однак події в Курській області, за її словами, скоріше перехресний вогонь. А вона додала, що США і надалі підтримуватимуть Україну тими засобами, які потрібні Києву. Але яка мета такої курської операції? Ну, для російської сторони мінуси на першому етапі вони очевидні. Це перенесення бойових дій на її землю, втрата територій, нерухомості та майна, вбиті, поранені, полонені, біженці, паніка та упадницький настрої, руйнування інфраструктури та порушення логістики. Також основна задача – це змусити російське командування зняти війська з інших перспективних напрямків задля порятунку Курської області, де, крім іншого, до речі, розташований великий стратегічний об'єкт, а саме Курська атомна електростанція, яка може бути однією з основних цілей. Або посилення можливих переговорних позицій – ще одна можлива мета. І, можливо, дії в Курській області з захопленням території може спричинити сплеск російського невдоволення, а за ними можливі і протести, що, ну, напевно, мало ймовірно. Але шанс є.
І достоменно поки невідомо, яка основна мета такої операції, тож будемо разом з вами слідкувати за подіями. До речі, підпишись на канал, щоб їх не пропускати.